На огляді у нас зараз дуже популярна мультипічка від бренду Tefal вісімсот тридцять першої моделі об'ємом на сім і два літра. Є автоматичні програми, зверху панелька керування, є ось таке оглядове віконечко, також присутня підсвітка, через це віконечко ви можете безпосередньо перевіряти процес приготування. В чому особливість цієї моделі? Ця модель має два типи нагрівачів, два типи не тенів, не два тена, а два типи нагрівачів. Е, які це саме нагрівачі? До речі, ось так виглядає е, чаша, вона досить велика, решітка. Як завжди, тефалівське фірмове антипригарне покриття. Можна мити в посудомийці, можна вручну. Все дуже легко миється. Значить, дивіться, зверху знаходиться тен і вентилятор. Ну і така решіточка захисна. Цей нагрівач, він буде давати страві смачну хрустку скоринку. Страва буде готуватися, як і в звичайних мультипічках, ззовні. У дні розташований іще один нагрівач, який випромінює електромагнітні хвилі в інфрачервоному спектрі. Схоже за типом нагрівання, як у мікрохвильовці. Страва буде готуватися зсередини. Це випромінювання електромагнітне, воно буде е, готувати страву зсередини. Таким чином, у вас за досить короткий проміжок часу страва приготується і зсередини, і ззовні. Зверху ви будете мати хрустку скоринку, а всередині просмажений, там, не знаю, шматок м'яса. Таким чином, е, ви унеможливлюєте варіанти з там, перегріванням, пересмаженням, пересушуванням продукту. А сама скоринка, вона буде потрібної вам консистенції, скажімо так, вона буде не пересмажена, така, як і задумувалось вами. І всередині страва теж буде приготована ідеально. Таким чином, дана мультипічка, вона, до речі, єдина в своєму роді. Ну, по крайній мірі, в нас в Україні таких мультипічок поки що немає. Гарантія на неї два роки офіційна від виробника. Тут є автоматичні рецепти, здається, вісім, плюс можливість за допомогою додатка від Tefal мати доступ більше як до трьохсот рецептів. Тут є ручний режим, за допомогою якого ви цими рецептами зможете користуватися. Посилання на цей товар буде в описі під відео. В нас дуже хороша пропозиція по всій Україні на цей товар, найкраще. Справді найкраще. Дана мультипічка в собі поєднує багато функцій. От, знову ж таки, в чому відмінність між аерогрилем і мультипічкою? Мультипічка – це пристрій, який об'єднує в собі ці можливості. Тут є аерогриль, тут є, до речі, функція сушки, дегідратації. Знаєте, як сушарки для овочів та фруктів. От в цій мультипічці є така функція на мінімальній температурі довгий час витримувати продукти, там м'ясо, рибу, овочі, фрукти, ягоди, гриби. Ви можете з легкістю сушити тут.
Тут є функція розморозки, і в ручному режимі можна навіть зробити з цієї мультипічки і пароварку, наливши на дно певну кількість води. Відстань від дна до решітки складає близько півтори сантиметри. Наливаєте водичку, зверху розміщуєте продукти і готуєте на пару, виставивши тут температуру сто градусів. Тому ця мультипічка справді багатофункціональна. Вона вам замінить велику кількість побутової техніки на кухні. Це е, гриль, е, ну, половина мультиварки, скажімо так, тостер, духовка, пароварка, сковорідка. Тому це справді річ, яка має бути в кожного вдома, бо без неї ви будете витрачати багато часу, сил, електроенергії на приготування їжі. Тут же ви готуєте без олії, без масла, чисто аерогриль. Рекомендую.